Личком положи, та й Бога проси, святий вечір.
Софія та Анна разом з батьками прийшли на перший майстер-клас Різдвяної капели. Розповідають, із великим задоволенням поспішали на цей урок, аби краще пізнати традиції Чернігівщини.
На солов'я схоже, так?
Я побачила, як танцюють дідусь та бабуся танці. І розказували вони вірш. Я запам'ятала, як мій дідусь грає і бабуся моя.
чотирнадцятого листопада в туристично-інформаційному центрі стартувала РіздвянаКапела. Нагадаємо, у межах цього проєкту малечі, зокрема, розповідатимуть про автентичні традиції рідного краю. Діти не лише познайомляться з історією Чернігівщини, а й відкриють для себе нові музичні інструменти та особливі колядки.
Уявляєте, як складно?
Сьогодні ми їх познайомимо з музичними інструментами. Сьогодні ми познайомимо їх безпосередньо з тим, чим вони будуть займатися протягом листопада і грудня місяця. Це мова йде і про тексти, і про мелодію, як це виконується, який обряд, яке театральне дійство.
Що таке вертеп, що таке колядки, як ми святкуємо Різдво Христове в Україні. Сьогодні ми будемо знайомитися з музичними інструментами, українськими саме. І побачимо такі рідкі інструменти, яких немає в жодній країні, мабуть, це козабас і бугай.
Тепер ми з вами побачимо е, великий концертний дует. Спасибі. Ваші оплески.
Дітей познайомлять не лише з вертепом та музичними інструментами. Невдовзі малеча зможе побачити й дитячу оперу Миколи Лисенка «Коза Дереза» в музичній школі номер два. Також на них чекають захопливі майстер-класи, де маленькі чернігівці навчаться різноманітним речам.
Будемо і виготовляти свічки, будемо зав'язувати хустку, будемо робити зірку віфліємську. І сьогодні ще на нашому занятті ми, у нас буде і багато таких руханок, коли ми будемо і грати, і співати, і танцювати, і грати на музичних інструментах. Тобто програма дуже обширна.
Саме впровадження цих традицій безпосередньо в нашу чернігівську громаду, яка, я думаю, дуже сильно скучила за такими традиційними святами. Сьогодні вони вкрай потрібні нам для розвантаження, для перезавантаження, для розуміння нашої історії, нашої України.
Заняття продовжуватимуться до двадцять четвертого грудня, Різдва Христового за новоюліанським календарем. Цього дня малеча заспіває в сквері імені Богдана Хмельницького у традиційному для Чернігівщини одязі та колядуватиме, як це колись робили наші бабусі та дідусі.